Привіт! В цьому відео я хочу розповісти про вирощування антуріума, а точніше про три помилки, які я зробила, коли вчилася це робити. Якби я знала цю інформацію раніше, то, можливо, він був би в мене вже більшим. Але цю рослинку мені подарували, коли вона була зовсім крихітною. От вона виглядала буквально як оця маленька рослинка, яка вже, можна сказати, її дитинка. Перша помилка, яку я допустила, це був перелив. А все почалося з того, що десь приблизно влітку я вирішила, що антуріуму стало тісно в цьому горщику. Насправді це було неправда. Я його вирішила переселити в більший. Після цього я його благополучно залила. Рослина буквально за тиждень відсушила мені 3 листка. Мені було дуже шкода, тому що відколи мені його подарували, він не втратив жодного листочка. Я тоді зрозуміла, що, напевно, йому забагато землі, і вона промокла, він просто не встиг увібрати всю воду. Я дістала рослинку і пересадила його в менший горщик. Перші дні після пересадки я його взагалі не поливала. Тобто десь приблизно 3-4 дні я його не поливала. Потім, коли вже побачила, що листочки починають втрачати тургор, я його почала потрошки підливати. З того часу пройшло вже приблизно 2 місяці, і рослина не втратила жодного листочка. Друга помилка пов'язана з першою. Тісний горщик стимулює цвітіння. В широкому горщику рослина не те, що втрачала листки, вона навіть цвісти перестала. Останню помилку я зробила буквально нещодавно, вже взимку. Бачите, цей листочок, він такий ніби обрізаний. Тобто він живий, але я його обрізала. Що з ним сталося? Я провітрювала вікно, і був невеликий морозець на дворі. Я саму рослину відсунула від протягу, але він стояв все одно на підвіконні. І, напевно, тих 5 хвилин вистачило, щоб він обморозив собі листочок. Ця частинка листочка спершу почервоніла, а потім почала засихати. Я, коли вона вже повністю засохла, я її просто обрізала ножицями, щоб вона не псувала зовнішній вигляд рослини. Тепер я вам хочу розповісти трішки про цвітіння антуріума. Зараз на моїй рослинці 2 квітки, а це означає, що він має 2 дорослі рослини. Я вам покажу перша рослинка, отут вона. Це перша дитинка оцієї великої материнської рослини. І от в мене ще є маленька, і я сподіваюся, що вже влітку він теж буде давати квіточки. Оця материнська рослина зараз випустила новий листочок. Як тільки він розкриється, оця квітка зів'яне. А на її місці, отут в цій точці росту, почне формуватися нова квіточка. Кожна квітка на антуріумі цвіте приблизно 2 місяці, тобто це та рослина, яка майже ніколи не буває без квітів. Поливаю свій антуріум по мірі просихання ґрунту, тобто в мене немає там такого, що раз на тиждень або раз на 2 тижні. Я чекаю, поки земля повністю просохне.
І ще перевіряю свій горщик знизу. Зараз покажу, як це виглядає. Наприклад, я дістаю горщик із кашпо і дивлюся, чи на ньому знизу є конденсат. Якщо він є, то поливати його не можна. Також дивлюся на вагу горщика. Я вже звикла, я знаю, скільки він важить, коли він сухий, і знаю, скільки він повинен важити, коли земля в горщику волога. Приблизно раз на місяць використовую добрива для кімнатних рослин. Користуюся такими добривами. Дозую, як написано на упаковці. Ще час від часу я люблю влаштовувати своєму антуріуму теплий душ. Роблю це приблизно раз на місяць, водичка кімнатної температури приблизно, ну, можливо, трошки тепліше, 30-35 градусів, щоб не було дуже гаряче. Я промиваю ґрунт і змиваю пил з листочків. Мені здається, рослинці це подобається, він себе добре почуває. І це був довгий шлях, але за ці 2,5 роки я знайшла підхід до цієї рослини. Сподіваюся, вона мене буде тішити новим цвітінням. Я вже навіть помітила, в мене тут з'явилася, тут зараз ще не видно, але якщо придивитися, тут є малесенька-малесенька рослинка. От, з'являється нова дитинка. Я сподіваюся, що ви теж знайдете підхід до цієї рослини. А я вже навіть хочу собі придбати рожевий антуріум. Він, мені здається, складніший в догляді, але він мені дуже-дуже подобається.